Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про реабілітацію. Зустрічаючи з вами людей, реабілітологів, які знаходилися і в школі-інтернаті, і в спецшколі, і в терцентрах, нам говорили, що закінчили Інститут розвитку людини, а саме університет Україна. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти з ректором університету Барно Олександром Миколаївичем, який розповість нам, як іде підготовка реабілітологів, як іде навчання людей з інвалідністю і як поєднують люди з інвалідністю реабілітацію в подальшому своєму житті. Олександр Миколаївич, ми з нашою знімальною групою знімали декілька передач останніх, були в таких закладах, як в Знам'янці школа-інтернат, будинок-інтернат, в спеціальній школі, в терцентрах Ленінського району і зустрічали ваших випускників. Ми те, що вразило, що молоді люди займаються реабілітацією на рівні професіоналів. Тому у нас перше запитання. Скажіть, будь ласка, скільки учнів з інвалідністю навчається в вашому університеті? Як прийшла саме така думка, що треба створити факультет реабілітації, і скільки випускників за цей рік, за цей вік, який ви ректором університету, ви відправили до реабілітаційних центрів, до шкіл, до закладів, де потрібна реабілітація?
Ви знаєте, сама ідея створення і виникнення університету Україна пов'язана з людьми з особливими потребами. В свій час обласний фонд інвалідів очолював Зуєв Олександр Савельович, який зробив аналіз, скільки ж в Кіровоградській області існує людей з особливими потребами. І цифра його просто вразила. Тоді було більше 50 тисяч по Кіровоградській області людей з особливими потребами. І серед них більшість – це молодь, яка може принести користь собі, регіону, державі. І в нього з'явилась ідея, куди можна направити цих дітей для того, щоб вони здобули спеціальність і приносили величезну суспільну користь. Куди він не звертався, ніде підтримки він не мав. В Києві його теж Від одного до другого адресували, поки не зустрівся на його життєвому шляху Таланчук Петро Михайлович, який вислухав, сів, накреслив схему нового навчального закладу. І було зроблено все для того, щоб цей новий навчальний заклад був відкритий. Він був відкритий в 1998 році і, відповідно, були відкриті і філіали у інших областях. Так, першим філіалом був відкритий в Кіровограді філіал університету Україна. Вуз, який спрямований був в першу чергу на навчання студентів з особливими потребами. Кіровоград став першою навчальним закладом, який почав приймати на навчання цю категорію дітей. З тих пір, з 1998 року, вже ми відзначили 13-ту річницю, в цьому році будемо відзначати 14-ту річницю з дня створення університету. І серед спеціальностей, які ми готуємо, із 6 спеціальностей, ми готуємо фахівців фізичної реабілітації, або, як сьогодні у переліку зазначається, спеціальність здоров'я людини. Ми її вже готуємо на протязі 7 років. Ми розуміли, що ми повинні налаштовуватися на роботодавців, на їх вимоги, на вимоги суспільства. Це дуже непросто і дуже нелегко працювати під роботодавців. Але ми почали працювати. І я повинен вам зазначити, що перша база практик з'явилася, на жаль, для нас не в Кіровоградщині. А першою базою практики став санаторій-профілакторій Кременчуцького нафтопереробного заводу. Ось там і тоді прийняли наших студентів на практику. І дуже приємно мені згадувати той колектив, який не просто прийняв і обігрів наших студентів, а фахівці цього санаторію-профілакторію щедро ділились тими практичними знаннями і вміннями, які вони виробили в собі на протязі роботи. І наші студенти <clears throat> записували це в зошитах, вивчали і здобували знання. І я повинен вам сказати, що після того, коли все-таки ми проторили дорогу і на Кіровоградщині, і почали здобувати базу практики за базою практики, Всі переконалися в тому, що ми дійсно хочемо зробити їх високопрофесійними фахівцями, які змогли в першу чергу допомогти собі, своїм рідним і тим, хто сьогодні потребує. А потребують всі, тому що молодь сьогодні абсолютно майже 100% це хворі. Вони ще, може, не відчувають внутрі цю хворобу, але вона вже є, вона діє. І тому ми піднімалися в плані підготовки, в плані професійної підготовки ми піднімалися. Розраховуючи <clears throat> на вимоги одних роботодавців, ми підлаштовували всю систему підготовки під них. Потім мінялась база практики, мінялись вимоги. І ми таким чином зростали. На сьогоднішній день є гордість про те, що дійсно наші випускники працюють в багатьох місцях, їх можна зустріти. І в школах, і в реабілітаційних центрах, і в санаторіях, і в дитячих садочках, і в лікарнях. Дуже багато. І відгуки про них ідуть тільки позитивні.
У нас існує три кабінети лікувальної фізкультури.
Ви нам покажіть.
В кожному кабінеті існує такий є параподіум. Тобто ми дітей фіксуємо сюди. Ось. Ми їх фіксуємо сюди. Дитина стає, тримається ручками сюди. Ножки ми також фіксуємо. І за допомогою такого пристрою дитина у нас ходить. Ось так. Це тут так само у нас бігова доріжка. Так само, ну тут дітки більше такі у нас, які боліють сколіозом, які мають монопарез. Вони також сюди стають і тут займаються. У нас є воно кілометрів считає,
Швидкість.
швидкість, так. Це теж у нас велотренажер, так, також дуже ефективний. Ну, теж у нас дітки стають і працюють. Але в основному я займаюся індивідуально з кожною дитиною на маті, допомагаю їй зігнути ручку, ножку. Ну, це більш ефективно.
У вас на кожну дитину є індивідуальна програма реабілітації.
Свій, звичайно.
Хто робить вам цю програму, хто він її створює?
У нас є лікар, який діагноз встановлює, а ми вже непосередньо самі розробляємо комплекс ЛФК, так як ми навчалися в інститутах, ми закінчували, і ми вже самі составляємо комплекс ЛФК. Тобто дивимося.
Представтесь, будь ласка.
Я Циганко Яна Борисівна, інструктор з лікувальної фізкультури.
Яна Борисівна, а який заклад ви закінчували, де готують у нас реабілітологів?
Я закінчувала Кіровоградський інститут розвитку
Людини?
людини Україна, факультет фізична реабілітація. Тобто не непосередньо.
І у нас готують там реабілітологів, де ви сьогодні, ми вас бачимо.
Так. Ще наші два інструктори також закінчували такий інститут.
Не так давно в територіальному центрі З'явилася теж нова посада. Посада називається адаптолог. Ось Олександра Стороженко, молодий фахівець, випускниця університету Україна, котра займається дуже потрібною справою. Звичайно, що більш конкретно вона сама скаже про свою справу, але треба говорити про те, що це зовсім нова така у нас спеціальність, і вона цікава тим, що вона має дуже великий спектр своїх послуг. Я б хотіла, щоб Олександра сказала сама, що вона робить, чим вона займається в нашому територіальному центрі.
Займаюся адаптацією, реабілітацією людей похилого віку, а також пенсіонерів і інвалідів. Дуже, на мій погляд, потрібна річ, тому що люди, інваліди і пенсіонери нуждаються в цьому, їм потребують також у різних сферах. Так от, на прикладі, є у нас один чоловік, до якого я ходжу додому. Він переніс огромну травму, попав в аварію, і йому трудно передвигатися, рухатися. Ми з ним проходимо повний курс ЛФК-терапії, ми займаємося з ним і гантелями у нього вдома є, і еспандером, і на велосипеді ми з ним займаємось. І йому стає як психологічно, так і душевно, і фізично краще таких вправ.
У 2011 році з вересня місяця ми розпочали спільну роботу із Євпаторійським центральним дитячим клінічним санаторієм Міністерства оборони України, де переважно перебувають діти з ДЦП і після важких операцій. І треба зазначити, що рівень санаторію досить високий, високий рівень фахівців. І для того, щоб студенти могли успішно показати себе і проходити практику, нам знадобилось переглянути наш навчальний план, нашу систему підготовки. І я вдячний студентам, які зрозуміли, що потреба є і в додаткових заняттях, тому що тих знань, наприклад, з анатомії, фізіології, біомеханіки абсолютно недостатньо. І ми сіли за вивчення нових методик і додаткових занять саме із цих напрямків. І студенти, незважаючи на те, що це додаткові заняття, вони абсолютно з натхненням ходили на ці заняття і володівали новими знаннями і новими методиками. І ми відібрали кращих студентів, і коли послали Євпаторію, і, до речі, треба сказати, це були студентки першого курсу, І коли вони попали туди на практику, і ми переживали за них, весь час телефонували, як, що, до чого. Відгуки адміністрації були позитивними, і в кінці вони привезли чудовий відгук за свою практику.
Вони були там на практиці як реабілітологи, тому що там в основному це хворі діти, які проходять там лікування.
Да. Вони були там на практиці саме із дітьми з ДЦП, вони і з дуже важкою категорією дітей. І тут ми
І ця методику, яку ви зараз ввели нову, вона саме по реабілітації і саме з дітьми
з ДЦП.
з ДЦП.
Да. І ми на дому працюємо з певною групою в Кіровограді з дітьми з ДЦП. І тепер як реабілітолог.
Як реабілітологи чи як патронати,
Ні, як реабілітолог.
як реабілітологи?
Як реабілітолог. І я вам скажу, що якщо початок цієї роботи був важким, тому що була навіть якась і недовіра із сторони рідних, батьків, то тепер ми не можемо задовольнити всіх бажаючих, які просять, щоб ми направили студентів. От, бо це і спілкування, це і психологічна реабілітація, і соціальна паралельно йде, не тільки фізична. І тому просять, звертаються, але ми задовольнити сьогодні не можемо всіх бажаючих.
У мене тоді запитання, Олександр Миколайович.
На жаль.
Цей студент, який приходить, щоб наші телеглядачі зрозуміли, а може навіть якщо їм сподобається, то й будуть запрошувати у вас своїх. Студент приходить додому. Він займається як соціальний працівник, чи він займається як реабілітолог, чи він займається як нянька. В якому статусі і яка програма у нього роботи з цією дитиною саме на дому?
На дому студент приходить як реабілітолог.
І зробити висновок по кінцю року, як дитина буде себе відчувати, і це вже буде, мабуть, ті рекомендації до індивідуальної програми реабілітації кожної дитини.
Да. Да. Розумієте, ми повинні пам'ятати, що кожна дитина – це особистість, індивідуальність. І якщо навіть діагноз у них ДЦП, то це не значить, що це стандарт, і вони всі однаково будуть реагувати на ту чи іншу методику. Кожна дитина – це особистість. Тому така кількість мене просто здивувала. І проблема дуже гостра соціальна.
І для того, щоб її вирішити, або хоча б пом'якшити, бо вирішити 100% неможливо, але хоча б пом'якшити цю проблему, безумовно, що ми от плануємо, так як я вже попередньо сказав, працювати спільно з Євпаторією. До нас можна звернутися батькам, які хочуть і бажають. Є наша адреса, є наш сайт, є наші телефони. Вони можуть звернутися, ми можемо розпочати цю роботу тут, в Кіровограді. Потім ми узгоджуємо спільно з батьками термін, коли дитину вони повезуть в Євпаторію, і наш студент поїде туди в Євпаторію, і там вони будуть продовжувати співпрацювати під керівництвом фахівців уже Євпаторійського санаторію. І зворотний шлях повернення в Кіровоград і продовження цієї роботи тут. Тільки так ми бачимо, можна досягти позитивного результату. В іншому випадку це будуть, якісь, вибачте, надії.
Втрачений час і втрачені надії.
Втрачений час і надії.
Так.
Надії. Хоча і в народі кажуть, надія вмирає остання, але це будуть надії. А щоб поставити цю роботу по-серйозному і домогтись дуже високого позитивного результату, безумовно, треба саме так. І от враховуючи таку кількість, враховуючи важливість такої проблеми, саме життя вже ставить порядок денний питання про створення реабілітаційного центру для цієї категорії людей. Як би ми не планували, всіх дітей через Євпаторію ми не перепустимо по різним причинам. Всіх дітей на дому ми не охопимо, як би ми не хотіли. І найголовніше, що всі ці методики і обладнання, яке ми навіть маємо на сьогоднішній день, ми з собою не понесемо додому. Тільки можна, створивши стаціонарний реабілітаційний центр, можна прийти ще до більш позитивного результату. І тому просто порядок денний життя вже поставило це питання. Ми готові розпочати і включитися активно в створення такого реабілітаційного центру і зайняти там ведуче місце і фахівцями, і студентами, і надавати допомогу. Але є проблеми, які сьогодні ми самотужки в цьому питанні не вирішимо. Тому що це, в першу чергу, це фінансові питання, це приміщення, це обладнання, яке треба додати, якщо серйозно говорити про серйозний реабілітаційний центр. Тому самі ми не зможемо вирішити це питання. Ми будемо намагатися і займаємося пошуком можливостей, але сьогодні в нашій державі важко, економічно, фінансово. І тому Шляхи ми продовжуємо шукати, але коли вони будуть вирішені і як воно буде вирішено, сьогодні я, на жаль, не можу конкретно відповісти на це питання.
На сьогоднішній день в місті створено центр реабілітації, але він створений денного перебування для тяжкохворих дітей, і він чомусь дуже довго відкривається, може вже в цьому місяці, а може перенесуть знову в подальшому, тому що морози ремонт не зробили. Саме тяжкохворих дітей. Якщо об'єднати зусилля разом з міською владою і зробити на базі цього, що буде створений центр для важкохворих, центр для ДЦП як філію саме при університеті Україна. От ви таку можливість розглядали?
Ми готові, я повторюю, розглядати любу можливість, любі варіанти. Любу можливість, любі варіанти. Ми не керуємося амбіціями і не проявляємо великих емоцій. Найголовніше є велика соціальна проблема. Її треба вирішувати. Оце найголовніше. І любі варіанти для вирішення цієї проблеми можна розглядати. І я думаю, скажімо, для батьків, для цієї категорії дітей, в принципі, все рівно, де він буде розташований, де він буде знаходитися. Найголовніше, щоб він був і був серйозний реабілітаційний центр з відповідним обладнанням, всім тим, що я бачив у світовій практиці. Бо я бачив такі реабілітаційні центри в Фінляндії, я бачив ці такі реабілітаційні центри в Польщі, я во Вроцлаві, я бачив такі реабілітаційні центри у нас по Україні, які створені в Миколаєві, да, в тій же Євпаторії, де ми проходимо практику.
В Миколаєві.
Я це все бачу. І об'єднати оцей накопичений сьогоднішній досвід і створити найкращий, щоб Кіровоград, який є географічним центром України, а Україна є географічним центром Європи, то, може, хай Кіровоград став би і центром реабілітації.
Готов?
Процес навчання відбувається, да, саме тут. Він будується таким чином, що викладач починає, показує, вводить як початок цих занять, а потім студенти відпрацьовують один на одному всі ці вправи і відпрацьовують і з точки зору методики, і навантаження один на одному під керівництвом викладача.
І вони один на одного пишуть індивідуальну програму реабілітації і пробують її виконати, так?
Да. Тобто тут не буває гри, тут йде серйозна робота і серйозне навчання.
Бо засвоїти тільки можна таким чином, а практика і тільки практика.
Практика.
Я старший викладач кафедри теорії та методики фізичного виховання Чернолуцький Дмитро Володимирович, який безпосередньо займається у даному навчальному закладі фізичною культурою, спортом і фізичним вихованням, а також відповідно в системі підготовки фахівців у галузі здоров'я людини.
Ви готуєте реабілітологів до майбутньої роботи саме фізичної реабілітації?
Безпосередньо, мало того, паралельно до підготовки у межах їхньої спеціалізації вони також проходять підготовку як майбутні фахівці у галузі фізичного виховання, спорту, здоров'я людини, користуючись відповідно документацією, яка регламентує відповідно їхню підготовку. Це відповідно фізичне виховання здоров'я нації і керуючись першою статтею закону України про відповідно фізичну реабілітацію безпосередньо. От. Тут вони приходять і мають змогу підготуватися не лише з точки зору обсягу і отримання об'єму інформації, а й практично використати свої навички, уміння та знання, безпосередньо користуючись допомогою саме адміністрації вузу, ну і плюс можливостями, які надає даний навчальний заклад.
Представтесь, будь ласка.
Хлань Галина Вікторівна, проректор з гуманітарних питань Кіровоградського інституту розвитку людини України.
Скажіть, будь ласка, ми знаходимося в такому гарному приміщенні, це у вас бібліотека.
Це наша бібліотека, да, де студенти готуються до занять, займаються творчістю, проводимо бібліотечні уроки, вечора творчих особистостей, поетичні вечори. Тобто все, що.
У вас велика бібліотека саме з наповнення посібників учбових?
В нас велика бібліотека, але не тільки на матеріальних носіях, не тільки підручники і посібники, але в нас є велика електронна бібліотека, де студенти можуть скористатися нею, знайти весь необхідний матеріал, який їм потрібен.
Це за нашою спиною знаходяться комп'ютери, на яких працюють студенти.
Да, комп'ютери, які працюють, оснащені, да, електронними підручниками, і можемо безпосередньо зайти в бібліотеки інших навчальних закладів, скористатися саме їхнім матеріалом. Тобто є в нас база достатньо, да.
Достатньо матеріалу, щоб працювали студенти саме тут.
І періодичні видання, да.
Вони можуть брати з собою, як додому, займатися домашньою роботою. Тут підручники у вас, а на дисках видано.
Да, на дисках для студентів заочної форми теж є можливість така, вони купують ці матеріали, тобто користуються.
Ось в руках я тримаю саму останню книгу Володимира Миколайовича Мухіна «Фізична реабілітація». Я вже говорив про нього, про значення як фахівця не тільки в Україні, а він цінується і за межами України. Він читає лекції в Польщі, він читає лекції в Угорщині.
Тому він цінується як фахівець міжнародного рівня. І ми дуже вдячні, що він кожну свою книгу, нову книгу обов'язково везе в подарунок інституту і презентує студентам, і читає їм лекції. Це дуже, знаєте, не може більшого щастя бути для будь-якого студента, коли автор підручника безпосередньо читає і спілкується з цими студентами.
Та я бачу, тут у вас навіть буккросінг є, так?
Є, да, буккросинг, і ми відслідковуємо, як користуються ним. І на відкриття буккросингу приїжджав сам Шаталов Олександр Сергійович і приймав активну участь у його відкритті. І також була у нас на відкритті завідуюча обласним відділом народної освіти Ельза Володимирівна.
Ну, я бачив, що і ви, і ваші колеги приймали участь і в одній з таких програм, як «Креативне місто».
Да,
Тобто всі програми проходять через університет України.
да. Ви знаєте, я дуже щасливий і радий, що мав нагоду прийняти участь у такому важливому міжнародному форумі, як Кіровоград «Креативне місто». І багато для себе чого я виніс. І зібравши і студентів, і колектив, я говорив про креативне місто і ідеї креативного вузу в цьому місті. То це для мене була дуже корисна зустріч, я отримав велике задоволення і насолоду.
Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Тадевосян Артем Борисович, я завідувач комп'ютерної лабораторії даної, в якій ми знаходимося.
Скажіть, будь ласка, саме тут проходять навчання реабілітологів, які отримують ті навики написання індивідуальної програми реабілітації.
Так, звичайно. Тут вони проходять заняття, ті заняття, які спрямовані на формування в них навичок використання сучасних інформаційних технологій і, зокрема, навичок використання інформаційних технологій в їх галузі, в галузі фізичної реабілітації, в галузі здоров'я людини.
Що новітнє вони тут отримують у вас? Ви користуєтесь посібниками того ж самого Мухіна, чи ви берете десь в інтернеті якусь другу інформацію для того, щоб розширити їх знання?
Мухін – це видатна людина і посібники в нього дуже добрі, але є ще багато видатних діячів, які теж мають свої методи фізреабілітації і, зокрема, використання інформаційних технологій у фізичній реабілітації.
Це і Войтов, це і там багато ще інших є людей. Але ми тут використовуємо до того ж спеціалізовані програмні засоби для фізичної реабілітації і спеціально для роботи з людьми з особливими потребами.
Вони працюють в інтернеті, ви навчаєте їх саме роботи, отримання інформації з інтернету?
Так, звичайно, ми працюємо, вони працюють з інтернетом, вони працюють не лише по пошуку інформації в інтернету, а і по використанню спеціальних, ну, сервісів, послуг, які працюють через інтернет.
На сьогоднішній день інститутом підготовлено і випущено дипломованими високопрофесійними фахівцями 138 реабілітологів. 138. Всі вони працевлаштовані, всі вони працюють. Ми гордимось тим, що ми зуміли зробити таку високоякісну підготовку цих фахівців, знайшли методи і процес підготовки налаштований, і вважаємо, що ми успішно справимося з тими завданнями, які ставить перед нами життя.